Нельзя что-то ей пожелать, потому что она достаточно сильная, она настолько сильная, насколько вообще может быть человек силен. И это настолько вдохновляет, что сейчас должна Украина сплотиться и сказать ей: Надя, еще чуть-чуть осталось потерпеть, и все будет хорошо.
Велике прохання жити, жити і боротися. Це дуже велика ціна перемоги, якщо Надя загине, тому вона потрібна нам.
Сила волі Надії надихає всіх, всіх українців на перетворення України на справжню державу.
Рода, дозволяющий в отношении особы его носящей.
Эти проблемы у нас здесь, в Украине.
От у Франції її порівнюють як Жанна д'Арк, вона постійно на увазі мас-медіа і газет, і журналів. І, тобто це наша героїня, і я зробив свій внесок, тобто побачивши її в образі Юдіф, яка перемагає загарбників.